Мої дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Знову дивлюся тиждень, яким він буде з понеділка по неділю по енергії. Не дивлюся тепер кожен день, а просто в загальному, що ж треба е, на цьому тижні зробити. На що звернути увагу, яка енергія цього тижня. Ось такий буде коротенький розклад для кожного знаку зодіаку. Тому можете собі, е, звісно, перемотувати на свій знак зодіаку, не слухати весь і е, отримувати підказки на тиждень. І так, любі мої овни, що чекає вас? П'ятірка пентаклів – це карта, яка показує, що треба розібратися з боргами, з зобов'язаннями, з кредитами, тому що, бачите, зачинені двері, вони символізують те, що у вас зачинений прохід до фінансів, тобто ви не можете ніяк збагачуватися, у вас, можливо, зараз є якісь навіть фінансові такі труднощі, але підказка в тому, що є ключик відімкнути ці двері і пройти крізь зачинені можливості, тобто здобути того, чого ви хотіли. Тому дивіться по сторонам, тому що якщо ви будете в такому закритому положенні, нікому не будете розповідати про те, що, можливо, у вас є проблеми, ситуації, борги, або ж не будете старатися їх повертати, до прикладу, то ви не будете вирішувати цю проблему. Якщо ж ви озирнетеся довкола, побачите біля себе людей, з кимось про це поспілкуєтесь, можливо, хтось навіть вам щось порадить, можливо, хтось допоможе. Оце і буде ключик, який відімкне оці двері. Тому користуйтесь такою підказкою, мої любі овни, і, звісно, позбувайтеся бідності. Ідіть лише до хорошого, до збагачення і до своїх цілей. Так, тельці, що чекає вас на цьому тижні? Старший аркан Єрофант – це про духовність, це про те, що вам легко, що ви зростаєте, що ви йдете вверх, але при одній умові, якщо ви транслюєте добро, якщо до всього, за що ви беретесь, у вас відкрите серце. Тому що від цієї карти, від символу, скажімо так, цього аркану іде тепло, іде позитив, іде світло. Якщо ви все робите з добрими намірами, то ви йдете вверх. Тому на цьому тижні дуже важливо робити хороші справи, збагачувати себе духовно, звернути увагу на те, чи нема у вашому житті негативу, для того, щоб зростати, зміцнюватись, для того, щоб йти вверх. Тому ніяких сварок, конфліктів, маєте розуміти, що лише транслювати маєте позитив. Ось такий тиждень для вас. І Єрофант – це ще й про системність, про те, що ви маєте тримати себе в режимі, робити лише щось хороше. Можливо, хтось навіть бореться з негативом в житті, то це буде ідеальний тиждень для, для того, щоб назавжди відпустити темряву і впустити в своє життя світло. Так, ідемо далі. Любі мої близнюки, яким буде тиждень для вас?
Що по енергії? Королева кубків – це про, про спілкування, про емоції, про почуття. Вам треба говорити, вас просто накриває хвиля якихось розмов, як, якоїсь ситуації, можливо. Ви вже не можете тримати себе в руках, тому що насправді вам дуже важливо пропрацювати ці емоції. Ви не можете мовчати, вам треба про це говорити. Але тут важливо знаходити правильного співрозмовника, тому що ви знаєте прекрасно, не завжди і не з кожним можна поговорити про свої ситуації, там, до прикладу, чи проблеми. І тим паче не кожному можна відкрити своє серце. Тому думайте, що говорите, з ким говорите, але важливо, щоб ви оці емоції пропрацювали. У когось, можливо, період, коли ви закохуєтесь і вас просто зараз час таких нестримних, бурхливих емоцій всередині. Дозвольте собі бути щасливими і не бійтеся говорити про те, що для вас важливе. Так, раки, йдемо далі. Що чекає вас на наступному тижні, що принесе вам по енергії тиждень. І так, підвішений стан, деколи ви знаходитесь в такому положенні, не можете щось змінити, але дуже багато маєте про все подумати. Ви знаєте, на цьому тижні вам не можна чогось терпіти, вам треба шукати вихід, бо деколи складаються так обставини, що нібито виходу немає і треба перетерпіти, перечекати. Але насправді підказка в тому, що треба шукати вихід, треба дуже добре подумати, чому ви в такому положенні, чому від вас нічого не залежить, чому відбувається не те, чого хочете ви, наприклад, а відбувається те, чого хочуть інші. Тому дуже гарно треба про все поміркувати. І пам'ятайте, що вихід є завжди, він у вашій голові. На цьому тижні я би радила слухати себе. Так, ідемо далі. Дорогі леви, яким буде тиждень для вас? Карта перемоги, карта виходу, карта долання страху. Тому в цьому тижні можете зробити багато справ, тому що шістка жезлів дає вам можливість не одну справу привести в порядок, перемогти не в одній ситуації, бути задоволеними собою. Але що, треба проявляти себе, треба діяти. І це жезлова енергія, тобто загорілися чимось і робите, не чекаєте. Ось це дуже важливо. Тоді буде перемога, тоді ви будете на сцені, тоді всі аплодисменти, вся увага буде для вас, тоді ви будете почувати себе щасливими. Також це ще й, можливо, програється для перемогою для людей, які довго йдуть, для того, щоб нарешті себе показати, заявити, проявити. Тобто ви збирали якусь інформацію, ви до чогось готувалися, ви щось, можливо, створювали, писали, і зараз саме час себе показати. Тому ось таке. Так, йдемо далі. Діви, що чекає вас? Яка енергія буде для вас на цьому тижні?
Також жезлова енергія, і скажу вам, що треба нічого не боятися, бути сильними, бо на цьому тижні ви зможете переконати, домовитись, досягнути бажаного, якщо дійсно у вас не буде страхів. Також скажу вам, що дуже важливо це почати діяти. От ви щось обмірковували, щось не давало вам спокою, у вашій голові з'являлися якісь ідеї. От зараз треба починати це все втілювати в життя, не боятися, починати діяти. Це дуже важливо. А жезлова енергія, вона ще й знаєте про що? Про те, що всередині горить вогонь, і він буде розростатися, якщо ви не будете до себе прислухатися. Тобто, якщо ви не будете робити те, чого хочете, то ви будете вигорати зсередини. Але важливо от не боятися ще й не піддаватись страхам і цю енергію використовувати з користю. Так, Терези, яким буде тиждень для вас. Ви щось сажаєте, можливо, навіть на щось очікуєте. Бачите, тут чоловік, який сажає дерево, і це ще буде вимагати багато часу і зусиль. Треба буде ще докладати до цього дерева своє тепло, любов, піклування. Але це дерево обов'язково закореняється, це буде стабільність. І тут у нас про фінанси, про пентаклі, тобто про те, що все буде добре фінансово. Тому хтось, можливо, щось тільки починає, а хтось очікує на результат. Важливо тут не здаватися, як я казала, про когось або про щось піклуватися, зрощувати це дерево і чекати на час, коли це дерево почне приносити врожай, свої результати. Так, скорпіони, яким буде тиждень для вас? О, шістка кубків – це карта спілкування, дружби. Зверніть увагу на давніх друзів, можливо, це хтось з дитинства, або ж навіть ті, хто завжди підставляє вам своє плече, вам треба буде спілкування, можливо, ви потребуєте особливої підтримки зі сторони друзів, або ж, можливо, ваші друзі зараз потребують вас як ніколи. Ви маєте об'єднуватися і спілкуватися. А ще таке найголовніше, щоб я виділила взагалі з інформації, це те, що ви не самі. Пам'ятайте, яка би у вас не була ситуація, що б не відбувалось, ви не самі. У вас є друзі, у вас є люди, які вам допоможуть, які підставлять вам своє плече. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Стрільці. Для вас е, цей тиждень Я би сказала, такий чудовий, світлий, позитивний. Цей тиждень для вас ем, також легкий по енергії, тому що ви можете щось робити, а можете не робити. Можете щось вкладатися, можете дати собі час відпочити. Можливо, хтось навіть планує якийсь відпочинок, якусь для себе відпустку. Я би навіть вам сказала, це піде на користь, тому що фінанси, які приходять, вони мають ще й використовуватися лише для вас. Це також дуже важливо. А ще, якщо дивитися на дев'ятку пентаклів, це про те, що ви дійсно свої фінанси збагачуєте, що ви дійсно йдете до чогось хорошого. І у вас все буде добре. Бо ви зростаєте дев'ятка, це важлива е, карта в розкладі. І скажу вам е, також, мої дорогі, що ця карта дозволяє вам робити те, чого ви хочете, те, що ви любите, до прикладу. Тобто вона вас ні до чого не змушує. Далі йдемо. Козироги. Ким буде тиждень для вас? Королева мечів, карта боротьби. Вам треба зробити вибір, ви за щось боретесь, можливо, за свободу, можливо, за країну, можливо, вирішуєте, куди поїхати, де вам буде краще. Ви просто е, маєте розуміти, що на цьому тижні ви сильні, незалежні, на вашу думку ніхто не має впливати. Ви точно маєте розуміти, куди ви йдете, що ви робите. І якщо ви відчуваєте, що вам треба зробити цей вибір, якщо ви відчуваєте, що вам треба більша свобода, то треба буде за це поборотися. Але скажу, що ця карта ще й показує те, що ви можете бути трішечки одинокими, сильними, але одинокими. Так, ідемо далі. Водолії. Для вас тиждень – це енергія сонця, це наповнення, це радість, це позитив, легкість, це коли все вдається, все складається, коли у вас все чудово, коли ви щасливі, коли ви відчуваєте дуже багато тепла. Вам треба на цьому тижні багато спілкуватися. Точно не сидіти вдома, побільше на сонечку, якщо це можливо, бо я розумію, що період осені важко злапати сонечко. І скажу, що проявлятися – це постійно знаходити когось, виходити між люди, спілкуватися, тому що через людей ви також наповнюєтесь. Якщо немає сонечка, то маєте шукати людей. Тільки так у вас будуть зміни в краще. Коли ви наповнені оцією енергією, тоді у вас, звісно, відбуваються зміни. Так, і на завершення, мої дорогі рибки, тиждень для вас. Це десятка жезлів, це карта, яка показує, що ви стомилися все тягти, але ця карта показує, що нарешті вже десятка і найгірше позаду. Вам, можливо, здається, що найгірше попереду, можливо, вам здається, що легше не буде, але насправді вже підказка в тому, що ви зробили дуже багато. І скажу, що десятка жезлів – це карта, яка показує, що ви зібрали якийсь неймовірний досвід, зробили колосальну роботу, Горите ще якимось новими ідеями, не відкладайте їх на потім. Зараз буде вже у вашому житті легший етап, вам буде набагато зручніше робити те, що ви робите. І тут головне не здаватися, а йти до своїх мрій. Таким бачу тиждень для вас, мої дорогі глядачі. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною. Вам добра, тепла, позитиву, легкості і всього приємного. Ну і, звісно, до нових зустрічей!